Вони один із найпопулярніших гуртів двадцятого сторіччя. Їх пісні навіть відправляли у космос. Це про «Бітлз», та спершу вони грали по невеличких клубах і барах Європи, а справжньої слави здобули після поїздки до Америки. А от якими були хлопці до шаленої популярності, можна дізнатися з унікальних світлин, які зробила їхня близька подруга у період із шістдесятого по шістдесят четвертий роки. Бачила їх і наша знімальна група.
Їх запальний рок-н-рол співав увесь світ. На концертах масова істерія, фанатки навіть свідомість втрачали. Але незадовго до піка популярності були виступи у невеличких клубах та мало не злидні. Такими бітлів добре пам'ятає їхня близька подруга, фотограф Астрід Кірхер. Саме під її впливом хлопці змінили свій зовнішній вигляд, який згодом став фірмовим – чорний одяг, шкіряні піджаки та стрижки під горщик.
Тоді у нас не було грошей на перукаря чи стиліста, тому ми стригли один одного самі. І ось коли хлопці з «Бітлз» побачили мого друга, Клауса Формана, їм сподобалася його зачіска, і вони захотіли таку ж собі.
Бути так близько до кумирів, як Астрід, тоді мріяла кожна фанатка. А кохані Джона Леннона та Пола Маккартні навіть ревнували їх до Астрід. Проте вона кохала Стюарта Саткліфа, п'ятого бітла, який помер у віці двадцять одного року.
Course, they were all lovable and lovely and sweet, but uh, to have a fantastic friendship with them, which lasted for so long, and uh, that was more important than
Коханням усього мого життя був і залишився Стюарт. Безперечно, кожен із бітлів був дуже вродливий, милий, тож закохатися в них було легко. Але нас пов'язувала міцна дружба, яка й досі триває. І для мене це було важливіше за кохання.
Вона присвятила себе знаменитому гуртові, проте і не щулася, як її почали сприймати однобічно. Від неї, як від фотографа, усі вимагали лише світлин «Бітлз», тому Астрід більше не бере до рук камери.
ever I showed my pictures in uh, to magazines and to uh, other people, they wanted to see, they said, where are the Beatles pictures?
Коли я показувала інші свої знімки у журналах, люди запитали, а де світлини з «Бітлз»? Тож запитала себе і я, чи дійсно я хороший майстер, чи може лише фотограф «Бітлз».
And I asked myself, am I really good as a photographer, or am I just the Beatles?
Я не знайшла відповіді, тому вирішила полишити фотографування.
Тепер уже легендарні знімки збереглися, а от доля камери невідома.
The camera I sold to a, a pawnbroker.
Фотоапарат, яким знято ці світлини, я колись заклала у ломбард.
Тільки через п'ятдесят років фотограф наважилася продати увесь свій архів світлин і нарешті перегорнути сторінку «Бітлз» у своєму житті. До цього знімки намагалися частково викупити родичі екс-бітлів, проте авторка відхиляла усі пропозиції. Нещодавно дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири світлини планували продати з аукціону, розділивши їх на п'ятсот лотів по п'ять робіт. Але усю колекцію купив українець іще до початку торгів за кілька мільйонів доларів.
Лорд Маккартни, да, а он там где-то там в плавках там или где-то там в шутливой форме на пляже или на крыше дома дурачится, да, или в квартире. Устроители аукциона предполагали, что они, э, они считают, считали, что они выручат пятнадцать-восемнадцать От пятнадцати до двадцати миллионов.
Знавці фотомистецтва оцінять роботу майстра, а прихильники «Бітлз» зможуть повернутися у ті часи, коли шаленіли від них.
В каждом вот портрете, который она делала, очень четко просматривается характер каждого из героев. И когда ты знаешь вот, в общем-то, все, когда посмотришь несколько фильмов о Битлах, ты, ты даже приблизительно знаешь, когда была снята эта фотография, и оно действительно приобретает уже настоящую ценность.
Астрід іще має листи від деяких музикантів групи, проте їх вона ніколи не опублікує. Каже, це надто приватне і безцінне для неї.